Доброго дня, шановне панство. Сьогодні у нас 17.12, 23 рік. Бачите, сніжок. Ми на маленькому точку. Чому на маленькому точку? В общем, сюди ми, так скажемо, знесли сім'ї, які потребують підвищеної уваги. Да? І є ще така тема, називається термін наш, це ведмежа болезнь. От я з нею боровся, боровся, ніяк не доборовся. Значить, що будемо сьогодні дивитися дуже швиденько, де сидять наші улюбленці і чи потрібна їм допомога. Це маркер всієї пасіки. От. Опять наголошую, нікого не вчу, показую те, що я роблю. І так, відкриваємо дуже швиденько. Ми зараз це все діло глянемо. От бачите, ловушки до сих пор працюють. Так, де наші бджілки? Де наші бджілки? А наші бджілки сидять дуже низенько. Да, дуже багато посипалося бджоли. Я теж спілкувався з колегами, теж кажуть, що посипалося. Камера не показує, бачу раз і два. Так, закриваємо, дивимося другий швидесенько. Так, сюди ми всунули канді. Ради експерименту. Так, вот, не фокусує камера, йде дощик. Плюсова температура чи даже 0. Бачите, раз, два. Вот дальше три. Ну, дівчата, ну поверніться, щоб ваші червоні оченьки було видно в камеру. Дальше 4. Так, з кормами порядок. Канді не беруть. Я спокійний. Будемо далі вже в черговий раз будемо дивитися їх в началі лютого. Будемо утепляти, будемо ставити покривальця, будемо готувати до посіва маточок. Льоточки ми познімали. Для чого? Тому що набиває снігу і виходить, що вони не дихають. Ну, потрібно, щоб була вентиляція. Всім гарного дня, не забуваємо, підписуємося, пальчики вверх, пальчики вниз. Слава Україні!